Ми кращі і ми не гірші. Під таким умовним гаслом українських журналістів запросили на завод фінської шинної компанії Nokian в місто Всеволожськ неподалік Санкт-Петербургу. Мета – нагадати про статус Nokian як виробника кращих у світі зимових шин і показати, немає підстав вважати продукцію з Росії гіршою за фінську. Почнемо з того, що Всеволожський завод запрацював у дві тисячі п'ятому і почав з одного мільйона шин на рік, які до кінця дві тисячі одинадцятого перетворились на одинадцять-чотирнадцять мільйонів штук. Більше половини з цього обсягу призначено для експорту в сорок дві країни світу, що вказує на відповідність російської продукції світовим стандартам. Міцніє попит і в самій Росії. За перше півріччя дві тисячі дванадцятого року громадяни Федерації витратили на продукцію Nokian Tyres майже рівно вісімсот п'ятдесят шість мільйонів євро, а це не просто багато, це на двадцять дев'ять відсотків краще, ніж раніше. Не гірше розкуповують і літні шини Nokian. Більше продає тільки Bridgestone, але за нижчою ціною. Чи дивно, що акціонерам вже повністю повернули їх інвестиції в розмірі сотень мільйонів євро. І тепер Всеволожський завод з певною невимушеністю інвестує, зокрема, в нові виробничі лінії, житловий комплекс для співробітників і навіть власну електростанцію. Приємно вражає і сам завод. В шестиповерховій будівлі розташоване не тільки виробництво, а ще й адміністративна частина, надійно захищена від шуму та специфічних запахів. Отже, процес виготовлення шин починається з верхнього шостого поверху і поступово опускається вниз, де закінчується у приміщення готової продукції. До речі, завод може випускати близько семисот продуктів, з яких щодня випускає сто. Дуже важливо врахувати, що уся унікальна сировина, суміші, прес-форми та напрацювання спільні для обох заводів компанії. Цікаво, що на початку роботи заводу росіяни тільки вчились у фінів, а віднедавна самі можуть давати поради. Тож нам дозволили побачити тільки фінальні стадії перетворення ключових компонентів, а їх від дванадцяти до п'ятнадцяти, на готову шину. Знайомство почалось з цехів, де кількасоткілограмові палети з гумовими сумішами очікували дозволу з лабораторії на їх використання у виробництві. Червоні та зелені картки вказували на статус палети. Червоні чекають на схвалення, а зелені готові до виготовлення протектору, боковин та гермошару. Так, протектор складається з чотирьох шарів, які є різними гумовими сумішами, що одночасно поступають в апарат під назвою екструдер. Всередині відбувається розігрів та змішування компонентів. Один йде по центру, другий зверху, третій знизу і четвертий з боків. Потім цей пиріг Наполеон продавлюють крізь отвір потрібного розміру і отримуємо стрічку, яка є протектором, але без звичного малюнку. Він з'являється на стадії вулканізації. У точно такий же спосіб, але з інших сумішей, виготовляють боковини та гермошар, які теж у вигляді стрічок акуратно намотують на котушки, причому для запобігання злипання використовують текстильні прокладки. Такі котушки переходять до наступної стадії виробництва, але дуже важливо наголосити, ці стадії повністю автоматизовані і людина бере участь тільки в переміщенні котушок. Дещо осторонь стоять машини для плетіння корду і вкриття його гумою, а також машини для намотування бортових кілець і боковин.
Наступний етап виробництва – складання шин. Ззаду до автомату підведені котушки з протектором, гермошаром та текстильним кордом. Машина бере, відміряє та подає ці компоненти на складальний маніпулятор самостійно. Людина подає тільки бортові кільця і контролює процес, але жодним чином на нього не впливає. З усіх складальних машин шини потрапляють на єдиний конвеєр, на якому відбувається їх сортування і подача до вулканізаційних камер відповідного розміру. На цьому етапі людина знову відіграє допоміжну роль, встановлює заготовку на так званий стіл, і на цьому її втручання в процес закінчується. Всередині камери встановлені сегменти прес-форм для випікання протектору та боковин. Після запуску вони утворюють статичний зовнішній мур, а всередині в діафрагму під тиском п'ятнадцять атмосфер нагнітають повітря температурою сто шістдесят — сто сімдесят градусів. До такої ж температури розігріті і зовнішні прес-форми, до яких діафрагма притискає заготовку шини. Врешті-решт з камери виходить розморена спекою, але справжня шина. На черзі охолодження і подвійний контроль якості, спочатку візуальний, а потім автоматичний. Хоча оператор в рукавичках дуже швидко оглядає колесо, його температура близько шістдесяти градусів, нас запевнили, в цей момент він провів оцінку більше сотні параметрів від ста двадцяти до ста сорока. Під час автоматичного контролю, відповідно до маркування на боковині, робот вдягає шину на барабан, накачує до двох з половиною бар і під час обертання оцінює її однорідність та збалансованість. Брак, а його в середньому один відсоток, позначають відповідним кодом, складають у корзини, а потім ріжуть і утилізують чи переробляють. Та головне, щоб потрапити у продаж, дефектні шини не можуть. На кінець, ошиповування зимових шин теж відбувається автоматично, без участі людини. Нам не дали засняти цей процес, тож доведеться вірити нам на слові. Вже зараз на російському виробництві Nokian працює лише тисяча людей, і згодом їх буде ще менше. Зрештою, як і підстав вважати продукцію Всеволожського шинного заводу гіршою за фінську.